Ну, це, мабуть, і половини тут нема. Да? Мої красотуни звикли, що зранку я даю смачну кашу. Я тут дала, ну, баняк просто поклала. І десь каструльку. Шовковицю мені ударили. А чого вони сюди прийшли? Шовкові цеплята взагалі в іншій стороні. Всім привіт! Коротенько хочу розповісти. Скоріш для себе таку заміточку зробити. Це літо, сказати, що невдалим було? Ні. Тут взагалі я за працю, за фінансову частину мовчу і ніколи не заїкаюсь, тому що давно зрозуміло, що головне життя людей, здоров'я, а все остальне буде здоров'я, будуть ручки, зробимо, якщо захочемо і не будемо. Ну, лінь це просто не хоче людина. Я так вважаю. Нас за півтора місяці з чоловіком так трішки підкосило, але от дякуючи тому, що ми здорові, ну як здорові відносно, але можемо працювати, ми просто пахали як коні, щоб відволіктись від цього всього. Дуже багато втрат. Втрат не просто там сусідів, да, чи знайомих таких, ну, загинув, співчуваємо та й все. Дуже близьких, рідних, занадто рідних. І про це не хочу говорити, тому що якщо говорити, то потрібно кожного згадувати, а це не вам, не мені не потрібно. І вже думали, що ось все. І вчора вечором знову получаємо таку звістку неприємну. Ніяк не піднімалася рука записати нічого. Ну так, ходила, там щось більш-менш записувала. Так, це скоріше для себе такий відеозвіт, щоб зрозуміти, що, як і що там відбувалось, окрім життя продовжується. <clears throat> Ми живемо. Значить, ми з чоловіком зайнялися будівництвом, окрім роботи, да, будівництвом сарая, курятника і тому подібне. Ми зайнялися будівництвом, скажімо так, курятника навіть. Чому? Та тому що, по-перше, курочок будемо тримати. У нас сім'я, вибачте, ну не вибачте, у нас сім'я 5 чоловік, з них 4 мужика я вже називаю. Чому? Тому що мої хлопці майже самі побудували <clears throat> Курятник. А хлопці у мене не маленькі, ми всі в сім'ї не маленькі, один старший син худенький, але худію я ще більше, ніж звичайні люди. Тому ось так, наприклад, вчора на вечерю ми повечеряли яєчками. Хтось собі готував омлет, хтось яєчко з сирим жовтком, хтось так, хто як полюбляє. Ну от, я, наприклад, з'їдаю 3, мене менший син може 4 і 5 з'їсти, він дуже багато їсть, саме менший. Середній також 3-4, чоловік 3-4 і старший син. От нам повечеряти, порахуйте, <laughs> скільки потрібно зараз. А яйця в нас ідуть кожного дня. Млинчики обожнюють вони, такі на налісники. Туди потрібно, я завжди багато яєць кладу. Варені яйця їдять і так мене. От скільки звариш, стільки з'їдять. І хлопці обожнюють варене яєчко розрізати навпіл, жовточок перетерти з майонезом, сирочком плавленим, чесничком, туди огірочка вони додають, буває якусь шинку кришать, ну як коли, що є в холодильнику, і це всім начинити яєчко. Я роблю, щоб ви розуміли, таких 30, це 60 половинок виходить. Тарілочки так наставляю, в холодильник заставляю, і вони день ходять, це все їдять. І з'їдають за день 30 штук, це ще дуже мало. Буває зимою, наприклад, коли постійно всі в будинку, то і по 60 яєць варю. Тому яйця нам потрібні. І те, що я продала всіх помісних своїх домашніх курочок, трішечки мене лякає, не знаю, як буде порода нестися. Але у мене є домінанти, я поки що на них маю надію. Чубатий домінант і голубий, що вони будуть нестись. І ось-ось-ось почну закладати знову інкубатори. Хай тільки хоч трішечки криша якась буде вже над курятником. І знов займаюся інкубацією. Тому хочу вставити ще великим плюсом і для утримання курей в нашому господарстві є те, що в нас є дуже багато безкоштовних кормів, таких як пшениця, ну як безкоштовно, відносно безкоштовно, дуже багато сіємо. Далі кукурудза, яку, якщо не лінуватись, на полі можна назбирати на цілу зиму. Минулого року, позаминулого року ми назбирали стільки, що вигодувала двох свиней, вибачте, що це в мене за таке слово, вибачте, вигодувала двох свиней, плюс, ну, там небагато було курочки, індики, бройлерам це все. Тому головне не лінуватись, ну, це займає лише по фінансах дорога туди і назад. І все, і день ходи собі збирай.
Тому це такий поштовх великий, що мені яйця обходяться дешевше, набагато дешевше, плюс ще продаються, дуже великий попит є, і плюс ще курями, півнями, скажімо так, воно, якщо продавати, то відбивається, плюс перекривається, тому що ось вже на весну нам кормів не вистачило, ми купували, ну, воно так перекривається. Тому курочок поки що тримати, поки зможемо, поки здорові будемо. Що дуже багато просять ще курочок. Ой, по-різному. Ну, не про це. Так. Ми з чоловіком почали будівництво цього літа нового курятника. Як почали? Старий повністю під нуль розвалили, все вивезли і будуємо новий. Це зайняло в нас весь вільний час прямо до хвилини, тому що іноді будували навіть вночі. Оскільки роботи в нас вистачає, коли будувати звісно, вільний час. Вільний час у нас це була одна годинка, дві, півтори годинки, було навіть півгодинки. Саме найважча частина це було залити все бетоном, тому що заливали бетоном під нуль фундамент, дуже великий він копав, бо в нас там низина і така земля ходоруном. І викопували ще бетоном, заливали підлогу. Також дуже гарну подушку треба було зробити і тому подібне. Ще треба відмостку зробити. Ще, можливо, буде один якийсь там сарайчик прибудований, але мені поки що треба 3 відділи терміново тих, що я поселю на зиму курей. Курятник ми почали будувати 4 метри на 8, на 3 відділи, 2 відділи 2 на 4, 2 на 4 і остальний 4 на 4, один відділ. Там будуть брудера, клітки і тому подібне. Клітки ми вже закупили, одну доставили, ще три маємо привезти. Якось так. Планується ще поставитися там грубка або, по крайній мірі, хоча б якась буржуєчка нова. Не знаю, як вийде, що вийде, чи домовимось ми, щоб хтось її зробив. На даний момент нема кому навіть скласти. Так, це по цьому. Почали ми будувати його, я вже не пам'ятаю коли, треба глянути. А я де-не-де частинами так знімала, ну чуть-чуть, зовсім чуть-чуть, там по 30 секунд, десь по хвилинці, тому що часу навіть на зйомки не було. Які причини, що ми так терміново почали, розвалили і почали будувати? У нас тут 20 років, скільки я живу, Ну, більше 20 років, скільки я це все пам'ятаю, нашестя крис. Причому в будинку їх ніколи не наблюдалось, на будинках також. Ну, можливо, ще в нас кішки тут шастають. А от любили вони цепляток, курочок, тому всі тримали все в клітках. Ну, ми колись в селі тримали в клітках, бо в нас були тхори, куниці. Но криси ніколи нас не їли. І в селі ось навіть до цих пір свекруха каже, крис немає. От лисиці в них зараз проблема виростить пташку. І куниці, тхори, таке є, такого вистачає. Дуже ястреби літають і тому подібне. А тут просто якийсь кошмар з цими крисами. Лізуть, як зомбі. Мене їх, розумієте, вівчарки. Ну, у мене 3 вівчарки було раніше. Вівчарки ловили. Ну, вони просто ганяли, так з ніг збивають по вулиці. Живуть вони в норах в землі. І так, періодично, то мене от так більше кішок, мої кішки повиловлюють, тому що травити усі вже, навіть ось сусідка говорила, каже, я їх просто кормлю. Вони вже не реагують ні на яди, ні на що. І от теж просила мене, будуть котенята, дати їй кішечку. Мене то є котенята, кішечки є, але я кажу, все рівно мої кішки, коли в нас виловлюють, йдуть до вас. Яка вам різниця? Курятник, щоб ви розуміли, це був побудований маленький курятник на 10 бентамочок. До нього прибудований ще один вже на більше, потім ще один, потім ще така під плівкою теплиця. Ви розумієте, скільки там набудов було, і там і кішки чомусь от люблять біля курей постійно бути, а в курятнику кури їх постійно там ганяли, то вони тікали звідти, не сильно там сиділи. Значить, завелися знову у нас криси повернулись, і повернулись такі агресивні. Криси такі агресивні, що кидалися на дорослих курей. Дорослого гуся нам з'їли, я не знаю, як вони з'їли, шию з'їли від вола до голови, обгризли одні кісточки. І я б подумала, що це хтось інший, якби не побачила на власні очі, як вони кричить ципля, таке гарне, здорове. А нори в крис, ой, ось таке, туди нога влазить. Я, значить, біжу, дивиться, що з цим цеплям. Бачу, воно в землю так бочком лежить. Я думаю, погано йому, дьоргаю, не можу відірвати. Прилипло до землі, я дьоргаю, вириваю, значить, це цепля. А криси затягнули його за крило, крило затягнули в норку і їли. І відгризли йому першу цю половинку крила. Кінець крила. Живим. Уявляєте, ось такі вже були в нас останні ці Останній момент і все. І вже терпіння лопнуло, на слідуючий, гуся, потім оце я витягнула це цепля. І вже все. Чоловік каже, о, курочка знеслась. Чоловік каже, все, значить, будуємо, тому що, ну, шкода втрачати поголов'я. Тим більше сусідка виглядає, зве мене, каже, боже, що це робиться? Каже, з цими крисами, я, каже, вже не знаю. Каже, чим ти з ним борешся? Я кажу, я шашку димову пробувала, вони уходять. Але ж, кажу, повертаються ті, що, ну, інші, я не знаю, більш агресивніші якісь. А в неї баня, вона шашку димову не може, тому що вона з дерева. Не дай Боже, іскорка, і буде баня вся горіть, там прибудована також з підлогою дерев'яною. Курятник, ну, таке. Значить так, оці всі настройки, оці всі наліплені сарай до сарая, сарай до сарая. Ми його, щоб ви розуміли, 2,5 неділі тільки розбирали. І потім ще по чуть-чуть дорозбирували. Чоловік ламав, старший син, до речі, виросли мої дітки, такі помічники, вам навіть не розказати. Чоловік ламає, старший син пиляє, молодший син накидає в тачку, середній син везе мені, а я складаю. І так ми 2 неділі все це розковирювали. Та що це робиться? Там виє, там гавкає, там кричить. Далі. Почали заливати фундамент. Щоб залити фундамент, потрібно вивести десь було більш ніж пів метра землі. Знову ж таки, один накидає, чоловік з старшим сином накидав, молодший син ще з меншим, з середнім сином возили. А я тут розгрібала, ну, такий був у нас підряд. Звернулись ми до фахівців, щоб вони нам порахували, скільки нам обійдеться курятник 4 на 8. Нарахували 60 тисяч плюс 60 тисяч за роботу. Тому ми вирішили будувати самі. Брали ми, значить, бетономішалку хороших людей, один з них нам, да, кришу, один з них дах нам робив. І от його запитали, чоловік каже, порахуй, скільки блоків мені треба. Він порахував і все, значить, він нам порахував і нарахував в 2 рази менше, 30 тисяч. Каже, якщо хочеш, ми там 10 тисяч плати, ми тобі прийдемо за день все, за 10 тисяч покладемо.
Ну, здавалось би, кошти невеликі, час економлять і тому подібне. Але вже у нас майже вся робота була зроблена, найтяжче, тільки залишилось скласти блоки і дах. Ну, дах там супер якийсь не буде, звичайний дах. Це чоловік сам з хлопцями зробить. І блоки також він за день три ряда, ну, не за день, я маю на увазі, там після обіду звільнився, пару годин і три ряда поклав. Діти возять знов, мої хлопці підросли. Один йому намащує, він тільки кладе блоки, двоє возять, підносять, ну, якось так. Тому ми вирішили зекономити, тим більше, що в нас син поступив до Львова, літом він на права здавав. До речі, дитина здала все з першого разу, ми такі в шоці. <laughs> Ми взагалі не надіялися, що він здасть, ну, молодець. Ну, він у нас такий, що і на бюджет поступив сам, і вчився на відмінно, отримав стипендію, і у Львів він поступив, ми навіть не знали, як, що до останнього, поки він туди не поїхав, навіть який університет, як називається університет, яка спеціальність. Тому що, ну, настільки не було часу навіть елементарно нормально поспілкуватися. Ось такі ми батьки. Дитина сама поїхала, сам там все, сам, сам, сам. Ну і слава Богу, я дуже задоволена. І це великий плюс. Я, можливо, навіть десь і хотіла, щоб він це сам, тому що це вчить самостійності в житті. Ось такі справи. Все. Зараз, можливо, відео викину, а потім буду викидати такі ролики, те, що я там під час цього всього знімала, там десь курочок і тому подібне. Але щодо курочок, всіх домашніх моїх від Ломан Браун і півника, Білефельдер був, здається, чи я не пам'ятаю. Ну, він схожий на Білефельдера, але, ну, навряд чи то м'ясо яєчне, а це він був такий, як несушка. Ну, називається ця, скажімо так, ці дітки їхні помість, так? Казали, буде помість, не буде у вас там цей Ломан Браун, навіщо ви таке займаєтесь? Таким займаєтесь? Я то знала, навіщо. І от розкажу. Значить, мене було близько 300 курочок, півників, я не знаю, там півників. Взагалі тут я їх пачками <laughs> пакувала. І ще й не вистачає. Розібрали ми їх курочок, брали великими партіями, і по 20, і по 50 штук, вже підрощеними. Так, дехто просив мене підрощеними, а остальних я так просто думаю, або роздам там, чи ще щось, ну десь діну. Закладала свої яйця, значить, я на протязі цієї інкубації всіх розібрали. Тим більше, що ми брали десь зерном, десь салом. Нам це потрібно дуже сало, сольоне, смачне. У мене хлопці дуже гарно їдять солоне сало.
І зерном давали, і ще й давали так, що ми отримали більшу вигоду, ніж би ми купували. Тому розібрали все, залишилось 5 курочок, там просять дуже-дуже сильно їх, і я навіть собі не можу залишити, а хотіла дуже сильно собі залишити таких помісних курочок. Ось так, півників також розібрали. Я ще коли продавала, наприклад, 20 курочок, там 2 в подарунок, 10 одного там клала, давала в подарунок. Собі, мабуть, штук 20 я в морозилку поклала. Свекрусі десь 25 ще завезла, ну і курочок 20 їй дала. А то все остальне розійшлось по руках. Ось так. Залишилася в мене лише породна птиця. Зараз. Так, лише породна птиця різна, да? І віандоти, і кохи, і чубаті, і аям цунамі. І ось маран малий примерз на мішку стоїть. Ти цю замерз, ось такі клопоті є. Ну, з ним все нормально, це він такий розпудрений один ходить, а то ті всі великі ручні такі. Іде вже, іде, іде. Іди, стій на сонечку грійся. Он. І віандот, маран, міраукани. І хто тут у мене? І аям цуна, і ухилюї шовкові, і джерсійські гіганти, то взагалі, ось бачите, конь стоїть. Я казала, індики. Це він ще молоденький, не видно його біля банячка. Ось такі вони здорові. Так, я навіть не згадаю всіх, хто в мене тут є. О, джерсієць ображає мені. Породну птицю не продавала жодної і не давала. Чому? Тому що чекаю, поки побудується курятник, сформую сім'ї, залишу там півників запасних, а остальне також вже в мене чекають, не дочекаються, коли вже я почну розпродаж. Є їх дуже багато, можу сказати точно більше 250. Я навіть думаю, десь 300 з чимось. Тут вони не всі. Частина їх тут, там, в садку, в курятнику, скрізь вони. Значить, розгородили ми поки що, немає загородки, тому що мали там ставити нову, і вони просто у нас скрізь ходять, щоб ви розуміли. О, віандотіна. Ох, де вона? Побігла.
Тому буду скидати там такі коротенькі, нецікаві, можливо, відео. Ну що ж, живемо далі. Я вірю, що темні дні минуть, що ми все ж таки зможемо ходити під мирним небом, мріяти під ним, любити, жити. Всі тримаємося, все буде добре.